Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Вітаю вас всіх зі Святою Неділею. Ця неділя є особлива, вона називається Прощена Неділя, і вона передує Великому посту, який від завтрашнього дня починається. Цей піст готує нас до великого свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Великий піст – це час для великої духовної роботи над собою. Це час наближення, єднання з Богом, це час молитви, це час переосмислення нашого життя, це час такої ретельної перевірки самих себе на наявність якихось пороків, які заважають нам зблизитися з Господом. Це час не лише посту їжі, як багато хто його сприймає, це є помилка, це найперше є духовна, духовна робота і утримання в їжі і молитва – це інструменти, які нам в цій роботі допомагають. І цікаво те, що саме оцей день, прощена неділя, вона передує посту, з неї починається все. І це дуже символічно, бо виходить так, що з прощення починається наш духовний шлях, наша робота. Згадайте, хто ходить до церкви, хто причащається і сповідається перед тим. Священник завжди питає, чи ви не тримаєте образи на когось, чи ви простили. Це є важливо, бо коли ми приходимо до Бога і просимо, щоб Він простив наші гріхи, як ми можемо бути прощені, якщо ми самі тримаємо образи на когось і не прощені, не простили? Тому також перед сповіддю є таке правило, що ми також просимо пробачення всіх, кого образили, і прощаємо. Тоді йдемо на сповідь і на причастя. Також згадайте молитва, яку ми всі з вами знаємо з дитинства і читаємо щодня. І також ця молитва звучить, лунає на кожній літургії перед святим причастям. Це молитва «Отче наш», які є слова: «І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим». Це знову ж таки Нагадує нам про те, що ми всі не безгрішні, тому всі ми йдемо до Бога за прощенням і таким чином не маємо права тримати образи і не прощати інших людей, які так само, як і ми, помиляються в цьому житті. Бо всі ми в'язні наших пороків, всі ми помиляємося. І тут важливо вміти просити пробачення і так само прощати. Це найперше, можливо, що має навчитися християнин, що має вміти і застосовувати в своєму житті. Ми просимо пробачення у наших близьких. І сьогоднішній день, знаєте, скрізь ми бачимо, коли пересилаються оці картинки, що прощена неділя. Я хочу наголосити, щоб не зводилося до цього цей день. Пересилати картинки людям, яких ви мало знаєте, і перед якими не маєте провини особливої, це легко. Можна тисячі таких картинок надіслати сьогодні і поставити собі галочку, так би мовити, що я ось попросив пробачення, так? Будьте чесними з собою. Згадайте про тих людей, кого ви образили, тих людей, які образили вас, і спробуйте їх пробачити. Попросіть найперше пробачення у Бога, що кожного разу, після того, як ми вже попросили вибачення, Бог прощає все. Ми знову і знову грішимо. Але Бог і це нам прощає, бо Він знає нашу природу слабку. Тому ми і молимося, і просимо на молитві, щоб Бог дав нам сили жити праведним життям. Також важливо простити себе. Буває часто так, що ми посповідалися, попросили пробачення за наші гріхи, і нам відпустили гріхи. Бог нас простив, але ми самі себе не прощаємо. Ми відчуваємо цей тягар на душі. Тут важливо також вміти простити себе, але це означає, що далі ми маємо жити вже праведним життям, намагатися не грішити, не повторювати в нашому житті ці, моли-, ці помилки і ці гріхи. Також варто говорити про Прощення до ворогів наших. І це дуже важка, складна тема на роки, на десятиліття, на віки. Але я вам скажу кілька думок, які маю. Христос, Бог наш, простив людей, які його вбили, коли Він був на хресті. Він молився за них. Він казав: Господи, прости їм, бо вони не відають, чого вони роблять. Ми, звісно, з вами не святі, ми далекі від такої любові, від такого милосердя, яке мав наш Бог Ісус Христос, але Він для нас є взірцем, Він для нас є ідеалом, до якого ми прагнемо, на який ми маємо рівнятися. Він казав: моліться за ворогів наших, любіть ворогів ваших. І тут варто сказати також про те, що нічого в нашому житті не відбувається без волі Господньої. Бог допустив, щоб це все сталося, як кажуть, і волосина з голови вашої не впаде без волі моєї. Що все відбувається в нашому житті, в цьому світі з волі Господа. І наші вороги, вони відіграли роль в цьому. Для чого це все? Багато жертв, багато зруйнованих життів, які ми оплакуємо, які будемо оплакувати, будемо пам'ятати. Але ми маємо розуміти, що це Господній план, розрахований на те, щоб порятувати тисячі, мільйони душ. От ці жертви, які віддали своє життя, вони рятують душі тих, хто залишився, хто живе. Це дуже важка, дуже-дуже важка тема, складна для розуміння. Але ще вам скажу кілька слів. Можливо, мало хто зараз готовий це прийняти. Я не кажу про те, щоб простити їх.
Як ми це в повному розумінні розуміємо, так, слово простити – це якби примиритись, подружитись, обійнятись. Ми завжди будемо пам'ятати те зло і той жах, що вони накоїли завжди. Це навіки. Але я вам пропоную просто спробувати і віддати Богу оцей біль, цю ненависть до них. Віддати це Богу. Віддати всю цю історію, все, що відбулося, весь цей жах Богу на розсуд. Хай Він їх судить для того, щоб ми могли жити заради себе, не заради них, щоб ми могли жити, щоб із цього почався наш шлях, новий шлях. І хай суд Господній буде над ними, а ми з легким серцем, оновлені, маємо йти далі, бо в нас попереду велика робота, велика робота заради нашого майбутнього, заради наших дітей, заради України, заради процвітання нашої рідної батьківщини і заради всіх тих, хто поклав життя своє за нашу свободу і за наше життя. Ми всі маємо відтепер жити по-іншому, жити з Богом і своїм життям, доводити, що добро перемагає, що добро перемогло, що добро сильніше. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, вам буде це корисно. Мої роздуми, це мої особисті роздуми. Якщо вони не співпадають з вашими, будь ласка, пробачте мене.
Бажаю вам всім миру, миру над головою, миру в душі. Саме для цього миру в душі і потрібно нам прощення. Заради себе ми прощаємо. Тому миру всім, Божого благословення, миру, перемоги нашої, нашій Україні. Слава Господу Богу нашому! Слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас!